Нові позиції ворог зводить навпроти наших на Луганщині. До того ж не ополченці, а кадрові росіяни. Їх і чути, і видно у біноклі, кажуть наші вояки, і часу самі не гають, дужче вкопуються у землю і готуються до імовірного наступу бойовиків. Євгенія Цвітанська з Луганщини.
Мешканці Кримського щосили гасять пожежу. Вогонь перекинувся з поля. Будинок догоряє вщент. Цього разу не від обстрілів. Навіть якщо тут на Луганщині день проходить без обстрілів та руйнувань, то робить свою справу спека. Насправді зараз господарям байдуже, від чого палає цей будинок. Вогонь означає одне – ще одна родина лишилася без даху над головою. І за що все це відновлювати? Відповіді немає. Купа зруйнованих будинків такими стоять ще з зими. Нині, кажуть військові, важка артилерія хоч вдень не працює. Хоча і по дорозі, і на самих опорних пунктах провокацій немало.
Всі посадки снайпера. З конвалії. Одного ж на смерть, одного поранили і все з одного оружия.
Снайперські кулі калібру дванадцять і сім, як і автоматні черги, тут на позиціях у Кримському вже обстрілами не рахують. Перестали рахувати і вирви.
Стреляла наствольная артиллерия сто пятьдесят два миллиметра.
Одразу з двох боків окупованих Сокільників та Фрунзе бойовики ледь не щоночі ведуть вогонь. Сьогодні ворог підійшов занадто близько, стріляв з А Г С та стрілецької зброї. Зачепило і нашого бійця.
Ну, когда вели огонь и накрыли э, АГСом сороковым и осколки там. Ну, вроде бы все хорошо, будет жить. Накрыли осколки. Много осколков ему в основном в ноги позалазило.
Боєць із позивним «Нос» каже, чекають напружених днів, бо нині на тій стороні пройшла ротація та скупчується техніка.
Есть места, откуда танки сейчас подъезжают, лупят. Есть, иногда слушаем их разговоры. Ста- Станция вот эта, что Фрунзе, туда приходят эшелоны. Казачки уехали, заехала, по-моему, их морская пехота.
До того ж, кажуть бійці другого батальйону двадцять четвертої бригади, бойовики нарили нових позицій.
Десь з півтори неділі тому назад ми прокинулися від того, ну я чергував, ми прокинулися від того, що гуркіт і ляскіт гусениць був дуже великий. З того часу в нас появився новий пост російський.
Аби хлопцям було спокійніше на душі, на передову приїжджають військові капелани.
Хрест, Боже Слово, це є наша зброя, яким ми приходимо сюди.
Намагаються побувати на всіх позиціях.
Кожного дня намагаємося їхати в різні роти, щоб хлопці відчули, що з ними є також і та духовна підтримка.
По позиціях, по позиціях виїжджаємо. Є потреба постійно їздити, спілкуватися, десь сповідати, десь причащати. Мають таку потребу хлопці.
Бійці двадцять четверки показують посадку, де затаївся ворог. За нею пильно спостерігає Бяша.
Одразу реагує на цей, на постріли. Тобто може якийсь маячок дати. Бяш.
От, дала маячок. <laughs>
Бяшу хотіли з'їсти, та виявилось, вона вагітна. Нині її тут називають важкою артилерією.
О, Бяшка, молодец. Осколок попал прям в корыто и пробил ей миску. Мы думали, она пьет как бешеная. <laughs> Наливали воду, наливали, а воды нет и нет. <laughs> Думали, там бедняга так хлыщет после обстрела. В итоге дырка в корыте была.
В уявний бронік хлопці екіпірують Багіру.
Держава видала, старшина, ну все на обезпеченні у нас.
Без жартів на фронті, кажуть хлопці, не витримаєш. Саме тому їхня позиція має ще й власний зашифрований розпорядок дня.
Підйом, скажімо, це ми чистимо зброю. Зарядка, це ми перевіряємо зброю. Все, от полдник, ось це тікаємо від артобстрілу.
Роман Семисал – актор молодого театру у Києві. Нині ж боєць, сьогодні ще й черговий по кухні. Каже, дискотека – це обов'язково пісня, без якої гостей не відпустить.
Allow me tender, allow me true, all my dreams fulfill.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Олександр Лобок. СПЕЦКОР два плюс два.